Всім привіт! Сьогодні вихідний! І сьогодні ми будемо готувати сирники. Для цього потрібно сир, ванільний цукор, цукор, сіль, яйце, борошно, олія. Тепер розбиваємо яйце, додаємо ванільний цукор, сіль, цукор та борошно. Можна скористатися ложкою, розм'яти, ну, до однорідної маси, а я блендером. Змочуємо руки та робимо з цього шайбочку. Обмащуємо в борошно та кладемо на пательню. Сирники приготувалися. Будемо пробувати зі сметаною і медом. Це найсмачніша комбінація для гарного ранку. Спробуємо. Дуже смачно. Я всім рекомендую давати мед і буде дуже смачно. А сметана це теж дуже крутий гарнір для смаку. Все, до нових смачнючих зустрічей. Па-па!